СміливіМаютьЩастя. Ці слова з роману Івана Багряного «Тигролови» стали девізом випускного вечора учнів ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Урочиста частина свята відбулася на терасі готелю «Еллада» двадцять дев'ятого червня. Свідоцтво про завершення навчання цього вечора отримали п'ятдесят сім випускників. Школярі продемонстрували високі результати національного мультипредметного тесту. Шестеро з них отримали понад сто дев'яносто балів. Про це розповів директор ліцею під час святкової частини.
З відзнакою нас отримало п'ятеро, п'ятеро дітей. Ось і в більшій мірі вони підтвердили свої, рівень своїх знань результатами тестів. Ось, ну, я думаю, що <laughs> я переживаю. Мені зараз хочеться з ними бути разом. Я сьогодні вже говорив їм, що хотів би, щоб вони себе знайшли в житті, щоб той талант, який Богом вони наділені, для чого вони предназначені в цьому житті, щоб вони себе знайшли, розкритися більше і робити цю роботу з великою любов'ю. Сміливим підкорюється все. І тим, хто має велику мету.
На свято із-за кордону приїхали кілька випускників, щоб розділити цю мить з однокласниками. Серед цьогорічних випускників були і внутрішньо переміщені особи з Миколаєва. Свято було наповнено емоціями, теплими словами і яскравими виступами. Школярі підготували чимало музичних номерів та хореографічних композицій.
Я взагалі змінила чотири школи і взагалі я з Миколаєва. Ось, але четверта школа — це просто це моя сім'я. Я тут не дуже довго, дві, два роки я тут навчаюсь, але дуже люблю всіх, пана Тараса, пана Олега, всіх дуже люблю і взагалі це школа на мільйон. Дуже люблю Шумей, бо в нього такі чутливі пісні, які зараз стосуються нашої країни, особливо про воєнних. Там, тобто я на перше вересня співала теж пісню Шумей, там ще, ну, те, теж дуже сумно в нього все. Тому я бажаю, що Шумей зараз передає ці, цей всій настрій.
Емоції дуже такі гарні, дуже приємно, що завершив вже одинадцять класів. Вчителі, які вели наш одинадцятий клас, це, ну, прекрасні люди насправді. Тому е, дуже їх люблю. Окремо, окрему вдячність хочу сказати пані Світлані Демченко. Дуже така людина, яка мене весь одинадцятий клас просто, ну, допомагала мені.
Справді не віриться, дуже так, не знаю, якось сумно розуміти те, що це ми останній раз, напевно, вже всі разом зібралися всім класом, щоб всі прям були. І дуже класно, що приїхали діти з-за кордону на наш випускний, що ми там побачились е, з ними. Ось тому дуже якось так, я не вірю до сих пір, якщо чесно, що все це, це кінець. Але зараз будемо святкувати, тому що, в принципі, не кінець, але вже завтра буде кінець. Тому так сумно, але ну що поробити, йдемо в доросле життя. Я рік прожила в іншій країні і навчилась взагалі в українській школі, тому було, мені було дуже тяжко потім наздоганяти все. Але я за цей рік повністю все наздогнала і гарно написала е, тести, і тому В принципі, нормально, все можливо, якщо захочете.
Дуже щирі емоції. Я дуже рада, що таке свято у нас в такий час може проходити. Ми дуже готувались до цього, репетицій дуже багато було. І ну, я вважаю, що це було дуже гарно. Це були щасливі роки, е, тому що в мене тут з'явились друзі, подружки, е, наш дружній клас. Ми всі один одного підтримуємо завжди, вітаємо, там, коли день народження у когось. Це будуть дуже щирі емоції та спогади.
Які, а які у вас вже плани на майбутнє, чи вже визначилися з майбутньою професією?
У мене є декілька варіантів, е, поки що я їх не буду озвучувати. Е, Куди приймуть, там і буду вже. Було важко, тому що ми навчались онлайн, але вчителі намагались зробити все, щоб нам облегшити навчання, щоб нам було, е, щоб ми змогли навчатися в цей час. І ми були онлайн, виходили уроки, нам проводили. Тому це, я гадаю, що це кращий варіант був, ніж просто сидіти і самим, самим, самим навчатись вдома.
Святкова програма тривала понад дві години. Ліцей імені В'ячеслава Чорновола закінчив марафон випускних в Південному. Більше відео у програмі «Життя міста».